Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом чізкейк наш український традиційний. Для цього нам потрібно для початку беремо сир, сир кисломолочний. Сир я роблю сама. Як зробити такий сир з магазинного молока, відео в мене є на каналі. Посилання залишу внизу в описі, а також ось тут можете побачити підказочку. Отож, сир перекладаю до миски. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також після дегустації буде карта рецепту. Рецепт в описі на чотирьох мовах, якою вам зручніше. Яйця нам потрібно розділити на жовтки та білки. Відео сьогодні незвичне, тому що я показую не один, а одразу два рецепти. Стараємося так, щоб жодна крапелька жовтка не потрапила до нам в білок. І допоки готуємо тісто, нам потрібно замочити в окропі е, сухо, сухофрукти. Я використовую суху журавлину, а також родзинки. Заливаю окропом та залишаю на деякий час. Тим часом до сиру ми додаємо сметану, цукор, крохмаль, цедру одного апельсину. Апельсин попередньо я помила. Беремо тільки верхню жовту помаранчеву частинку, не торкаючись білої, щоб не давало гірчинку. Бо біла частинка зазвичай гірчить. Додаю сюди ванільний цукор та змішую все занурювальним блендером до однорідної консистенції. Коли інгредієнти всі об'єдналися, нам потрібно добитися того, щоб консистенція була однорідна та глянцева. Дивіться, яка краса. Всі інгредієнти, які я використовую, кімнатної температури. Далі додаємо сюди вершкове масло, також кімнатної температури. І знову все пробиваємо.
Ось така консистенція глянцева, знову однорідно утворилася. Далі наші родзинки постояли десять хвилин у окропі. Зливаю воду і залишаю в ситі, щоб стекла вся рідина. Далі відкладаємо наше сирне тісто в бік. Беру білки і будемо їх збивати. Білки збиваємо до пишного, пишного стану. Починаю збивати з маленької швидкості, поступово збільшую до максимальної. Білки збиваю до ось такого стану, до пишної, пишної піни. Далі ці білки ми будемо вводити в наше тісто. Додаю і легкими рухами знизу вверх перемішую, щоб не опала маса, щоб маса не осіла. За рахунок цього сирник вийде дуже ніжний, повітряний і не буде мати такої щільної консистенції. Як бачите, тісто у нас іде загальне на обидва сирники, тобто основа сирна. Але в іншому буде ще прослойка з гарбуза, гарбузова прослойка, тобто начинка. Зараз ми її приготуємо і будемо формувати наші сирники. Змішуємо все до однорідного стану. І під самий кінець додаю сюди замочені сухофрукти, родзинки та журавлину. І знову все перемішую обережно. Ось так все об'єдналося. На даному етапі приготуємо нашу гарбузову начинку. Для цього беру гарбузове пюре. Змішувати все буду в тому посуді, де щойно збивала білки. Сюди ж розбиваю одне яйце. Додаю сюди цукор, будь-який цукор. Я використовую коричневий, можна також додати і звичайний білий цукор, ванільний цукор, а також крохмаль. Змішую все міксером. І ось гарбузова начинка готова. Зараз будемо збирати наші чизкейки. Далі формуємо наші чизкейки чи сирник. Один я роблю повністю тільки з сиром, класичний.
А інший робимо, як я вже казала, з гарбузовою начинкою. Перший прошарок іде сирний. Далі кладу начинку. Можна як посередині покласти, також можна і зверху як декор декорувати. Зверху покриваю знову все сирною масою, щоб заховати нашу начинку всередині, і такий буде при розрізі буде приємний сюрприз. Та ще одну ось таку форму, в якій я зроблю вже начинку зверху як декор. І зверху додаю начинку. Також до гарбузової начинки можете додати спеції, які вам подобаються: корицю, кардамон чи мускатний горіх. Я хочу, щоб моя випічка сьогодні була більш ніжнішою, і тому я не додаю. Якщо ви цей десерт готуєте восени, тоді ці спеції, ці пряності будуть дуже доречні. Беру ніж і хочу зробити ось такий візерунок. Трішечки ось так розмащую, робимо розводи. Ось так, я думаю, цього буде достатньо. Електричну піч розігріваю до ста сімдесяти градусів і буду випікати свої сирники приблизно годину. Мої сирники випікалися годину, після чого я вимкнула електричну піч та залишила ще на двадцять хвилин. Ось такі красунчики в мене вийшли. А зараз ми розріжемо, скуштуємо і я розкажу, які всередині. Сирник виходить неймовірно ніжний та дуже м'який. М-м. Це дуже і дуже смачно. Подивіться, ніж просто тане всередині.
Дивіться, який гарний з начинкою. Це дуже гарно. А подають такий сирник зазвичай з шоколадною глазур'ю. Я зробила шоколадну глазур, е, молочний шоколад з вершковим маслом, розтопила в мікрохвильовці імпульсами. Змішала все в склянці і розтопила в мікрохвильовці імпульсами. Далі поливаю зверху. Ви обов'язково повинні скуштувати його, приготувати його і скуштувати. Це неймовірна смакота. М. Подивіться, наскільки він ніжний. І дуже-дуже смачний. М. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та до скорих зустрічей. Хай щастить!